Щороку 23 травня в Україні відзначають День героїв. Це не свято, а день шани. Вшанування тих, хто відстоював незалежність держави в різні історичні періоди, і тих, хто нині тримає оборону на фронті.
Для мене герой сьогодення – це перш за все та людина, яка віддала найцінніше своє життя для того, щоб ми могли самостійно вирішувати долю своєї держави. Для мене герой – це той, хто сьогодні, попри все, стоїть на заваді рашистам для їхнього чорного умислу. Для мене сьогодні герой – це той, хто чекає свого близького з полону, з війни. Для мене герой сьогодні той, хто в тилу робить все можливе для того, щоб наблизити перемогу.
У Хмельницькому зранку хвилина мовчання, квіти, молитва і вдячні погляди перехожих. До пам'ятників загиблим, меморіальних дошок на Алеї Слави люди приходили з дітьми, з портретами рідних, з прапорами.
Необхідно об'єднуватися, щоб громада об'єднувалася, щоб всі розуміли сьогодні, що справа війни – це не тільки справа тих 25% на сьогоднішній день вже ветеранів, які є, але справа 75%, які зараз цивільне населення, яке дистанціювалося від війни, але в березні, квітні і травні 2022 року 95% всього населення були заодно. Отак і ми маємо йти. Тільки тоді, коли ми це зробимо, Україна буде існувати, Україна буде процвітати і розвиватися.
День героїв – це нагадування, що наша свобода має ціну. Ціну, яку заплатили ті, хто більше ніколи не повернеться. І вдячність тим, хто продовжує боротися сьогодні. За нас, за майбутнє, за Україну. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».